Свинячий грип у Сполучених Штатах забрав життя першої людини. У Техасі, штаті, який межує з Мексикою, помер двохрічний хлопчик. Звістка про це співпала з призначенням нового міністра охорони здоров'я Кетлін Себеліус. Саме їй доведеться бути на першому плані боротьби з поширенням цього захворювання. На цей час лікарі зафіксували у США 91 підтверджений випадок зараження людей свинячим вірусом. З подробицями далі Тетяна Ворожко.
Центр із контролю за захворюваннями підтвердив щонайменше 70 випадків зараження на свинячий грип у Сполучених Штатах.
This is obviously a serious situation, serious enough to take the utmost precautions.
Очевидно, що ситуація є серйозною, достатньо серйозною, аби запровадити надзвичайні заходи.
Я, Кетлін Себеліус, урочисто присягаюся.
Сенат затвердив губернатора штату Канзас Кетлін Себеліус на посаді міністра охорони здоров'я. Саме вона очолить боротьбу проти грипу в країні.
Я очікую негайної роботи.
I expect her to hit the ground running.
Себеліус одразу отримала всю інформацію щодо вірусу свинячого грипу, поширення якого викликало оголошення надзвичайного стану в сфері охорони здоров'я США.
It is very likely that we will see more serious presentations of illness and some deaths as we go through this flu cycle.
Цілком ймовірно, що ми побачимо більше випадків захворювання, включно з смертями, під час цього циклу поширення вірусу грипу.
Білий дім просить Конгрес виділити 1,5 мільярда доларів для боротьби з можливою епідемією. Факт того, що випадки захворювань у США були переважно легкими і чимало людей вже одужали, пояснюється більш ранньою, ніж в Мексиці, діагностикою. В Мексиці лікарі виявили наявність нового вірусу тільки тоді, коли люди почали від нього помирати. Центр із контролю за захворюваннями в Атланті збирає інформацію про вірус, його походження та поширення. 200 працівників перебувають у постійному контакті із працівниками у сфері охорони здоров'я 50 країн навколо світу. Перший зразок вірусу був надісланий саме в цю лабораторію. Науковці мали попередні результати аналізу вже через 4 години. До кінця наступного тижня тут намагаються виростити вірус у лабораторних умовах для розробки вакцини. Втім, сама вакцина проти вірусу грипу свиней, кажуть вчені, буде готова не раніше, ніж у вересні. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».